Добрий вечір, дітки! Сьогодні я вам розповім казку смачний носик. Прийшла зима, засипала все навкруг снігом, замила доріжки, вікна морозом розмалювала, вийшла Марічка на двір погуляти, побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то сніговичок вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок з оченятами, гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір, дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знов без носика. Дивується Марічка, куди ж це морквинка щораз зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечка позирає. Аж тут глядь. Крався до снігавичка зайчик, Хвать морквинку і навтьоки. Так от хто носика сніговичка щораз раз цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі, а та й каже На онучка ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила, побігла на двір. Приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала. Діти, а ви взимку підгодовуєте тваринок, пташок. Треба піклуватися про тварину, пташкам зробити годівнички. А зараз час спати. На добраніч діти!